21 листопада. В Україні це День Гідності та Свободи. Це особливий день, коли ми вшановуємо людей, які відстоювали свої права, свободу та гідність. Це свято нагадує нам про те, що кожна людина має право на гідне життя і свободу вибору. Це також день пам'яті тих, хто віддав своє життя за краще майбутнє для нас та для всієї країни. Це день, щоб пам'ятати, як важливо захищати свої права і права інших людей. Це нагадує нам, що ми поважаємо один одного, допомагаємо та підтримуємо усіх у нашому оточенні. Свобода та гідність. Що ж означають ці слова? Свобода – це можливість робити те, що ми хочемо. Це можливість жити в мирі та злагоді. Гідність – це те, що робить нас людьми. Це наша внутрішня сила, яка допомагає нам не здаватися навіть у найважчих ситуаціях. Дітки, що відзначається 21 листопада? День Гідності та Свободи. Яка пташка є символом Дня Гідності та Свободи в Україні? Голуб. А чому голуб є символом цього свята? Бо голуб символізує мир, свободу та незалежність. Які кольори є символом Революції Гідності та нашого прапору? Так, синій та жовтий. Що означає гідність? Гідність – це коли ми поважаємо себе та інших і коли у нас є право на гарне життя. Що означає слово «свобода»? Свобода означає мати можливість робити те, що ти хочеш та коли ти цього хочеш. Чому цей день важливий для українського народу?
Цей день важливий, тому що він вшановує тих, хто боровся за свободу, гідність і краще майбутнє для нашої країни. День гідності та свободи – це день, коли час пам'ятати про важливі цінності – гідність, свободу, повагу та солідарність між людьми. Це свято, яке нагадує нам, що ми усі рівні у своїх правах та повинні допомагати один одному.